Видавництво «Літера ЛТД» пропонує посібник для дітей старшого дошкільного віку «Розвиток мовлення і мислення» авторки Юлії Буглак. Посібник є складовою серії триста шістдесят п'ять днів до нової української школи. Готуватися до школи можна цікаво. Посібник покликаний реалізувати зміст освітнього напряму мовлення дитини, базового компонента дошкільної освіти. У навчальному посібнику подано розвивальний матеріал для оволодіння дошкільниками необхідними мовленнєвими навичками й уміннями перед вступом до першого класу нової української школи. Видання містить дванадцять тем, які відповідають віковим можливостям дитини. Пізнавальні вправи зошита покликані вдосконалювати зв'язне мовлення, а також спрямовані на розвиток уваги, пам'яті й мислення. Легка, невимушена форма завдань – запорука гарного настрою дитини. Цікаві яскраві наліпки до завдань допоможуть створити доброзичливу ігрову атмосферу та зацікавити дитину. Вчимося зрозуміло та розгорнуто відповідати на запитання. Вчимося міркувати та використовувати раніше набуті знання. Вчимося висловлювати думку, дотримуватися логіки, наводити аргументи. Вчимося правильно будувати речення, узгоджуючи частини мови, відмінок, рід, число. Вчимося працювати з різними видами творів. Розвиваємо монологічне мовлення, складаємо описові та сюжетні розповіді. Посібник містить методичні рекомендації, де пояснено, як працювати з малюнками, як ставити запитання, на що варто звернути увагу. Посібник «Розвиток мовлення і мислення» допоможе вдосконалити і розвинути мовлення дитини, що сприятиме реалізації комунікативної функції й успішній соціалізації. Комплексно підготувати дитину до школи допоможе серія триста шістдесят п'ять днів до НУШ. Обирайте посібники від видавництва «Літера ЛТД», адже це завжди якість, досвід та інновації.